Доброго дня, дорогі друзі, з вами Муравейка. Та сьогодні я буду розказувати про лайфхаки, про три лайфхака з котами. Перший лайфхак. Коли у вашого кота багато лишньої шерсті, у нього линька, коли ви нього гладите, обіймаєте, вся шерсть лишня буде приліпати до вас. А коту потрібна розчіска для того, щоб вичесати всю непотрібну шерсть. Підіть в магазин та купіть пензель для фарбування із жорстким ворсом. І гладячи кота, до речі, йому все це подобається, ви вичісуєте всю непотрібну шерсть. І коту буде корисно, і шерсть до вас не ліпнутиме. Так, і перейдемо до заключного третього лайфхаку. Коли у вашого кота немає лежанки, підійде звичайна коробка, в яку може поміститися ваш кіт. Головне, щоб вона була невисока. Візьміть якісь шматки тканини, ну або просто речі, які вам не потрібні, та помостіть коту в цій коробці, так, щоб вийшло як кубло. Коту ця лежанка сподобається, і він буде на ній лежати. Ось такий спосіб замінити дорогу, достатньо дорогу лежанку на коробку із шматками тканини. Ось таке вийшло відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за те, що ви дивитеся мої відео.